Ми акцентуємось на шкірі, зокрема дермі, епідермісі, смаз. Але що ж між ними це те, що ми маємо більше дослідити та вивчити? Що ж відбувається, коли ми вводимо туди препарати? Покращується структура екстрацелюлярного матриксу та зростання клітин. Це було визначено за різними параметрами. Яка роль жирової сполучної тканини? Цікаве питання. Тож жирова сполучна тканина. Я намагаюся створити таке поняття. Це підшкірний шар. В першу чергу це моторика нашого обличчя, шиї та тіла. Підшкірний шар це шар, який має найбільшу товщину. Що ж відбувається, коли ми вводимо туди препарати? Я вважаю, це поки слабка струна, і ми обходимо це питання. На мою думку, ми ще не вдосконалились в цій зоні. Ми акцентуємось на шкірі, зокрема дермі, епідермісі, смаз. Але що ж між ними я подумав, чому ми не говоримо за цей шар? Це те, що ми маємо більше дослідити та вивчити. Коли ми говоримо за цей шар, то маємо на увазі не тільки жирові клітини, але й сполучну тканину, яка оточує ці клітини. Це надає нашому обличчю структурності та форми. Тож ми маємо звернути увагу на два компоненти: це жирові клітини, а також мезенхімальні стовбурові клітини. Преадепоцити це верхній шар жирової сполучної тканини, на який ми можемо вплинути, простимулювати утворення нових адепоцитів та подальшої волюмізації або нових клітин шкіри, так званих дермальних клітин фібробластів. Коли ми вводимо препарат до жирової сполучної тканини, в якій також утворюється колаген, ми можемо стимулювати це і в цьому шарі. Ми можемо вплинути на диференціацію стовбурових клітин, а також укріпити сполучну тканину. Чи можливо сповільнити процес старіння кістки, кісткову резорпцію за допомогою введення поліноклатидів? Дуже гарне питання. Що ж, це інший аспект, який ми ігнорували: це кістки, скелет, кісткова резорпція. Ми відправляли пацієнтів до ортопедів, пластичних хірургів, тому що це ж кістки, і що ж ми можемо з цим зробити? Ми ігнорували це питання та відкладали на потім. Але ж це база, це основа нашого тіла, нашого обличчя. Неважливо, що ми робимо зовні. Якщо основа просідає, втрачаються об'єми і всі наші старання видаються марними і неефективними. Тож ми маємо знайти інші шляхи, інші способи. Існує декілька досліджень за участі полінуклеотидів, які припускають, що сполучена тканина, яка проходить через жирову сполучну тканину, кріпиться до кістки і по суті попереджає кісткову резорбцію. Але коли ці сполучні тканини слабшають, кістка втрачає свою точку фіксації і починається руйнація кісткової тканини. Тож укріплення сполучної тканини це опосередкована профілактика кісткової резорбції. Також інше дослідження говорить про те, що поліноклатиди, що укріплюють сполучну тканину, можуть сприяти навіть росту кісткової тканини. Які переваги комбінації поліноклатидів та гіалуронової кислоти? Я маю на увазі «Реджуран-HB». Існують клінічні дослідження, згідно з якими введення полінуклеотидів та гіалуронової кислоти значно підвищує ефект полінуклеотидів у порівнянні з монотерапією, тож використання їх разом викликає ефект синергізму а отже, і більшої ефективності від введення. є також інше дослідження, яке доводить, що при введенні полінуклеотидів і гіалуронової кислоти покращується структура екстрацелюлярного матриксу та зростання клітин. Це було визначено за різними параметрами. Отже, нам потрібно дивитися у майбутнє, а не просто на композицію поліноклеотидів і гіалуронової кислоти. Ми маємо звертати увагу на фактори росту та інші наповнювачі тканин як комбінацію з підір Тож, є ще багато потенційно ефективних досліджень та напрацювань для подальшого вдосконалення та покращення.